Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять перше листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня на... для овнів. Для овнів випадає вісімка жезлів. Карта говорить про досить швидкий розвиток подій у вашому житті. Все відбуватиметься дуже швидко і дуже активно. Ви ось плануватимете собі день і будете думати, як все це можна встигнути, скільки справ, скільки... От все по хвилинках розписано, але все вдасться і все пройде дуже добре. Під кінець дня будьте дуже втомлені, але задоволені виконаною роботою. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан закохані. Карта говорить про освідчення в коханні, про якісь побачення. Карта може говорити про шлюб, карта може говорити про заручини і так далі. І також, перш за все, ця карта говорить про важливий вибір, який вам доведеться зробити. Головне, не поспішайте і все ретельно обдумайте. З часом ви зрозумієте, що ви прийняли вірне рішення в своєму житті. Близнюки. Як карти самі випадають? Близнюки. Для близнюків випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про те, що вам буде надана фінансова допомога. Також карта говорить, що це буде допомога від впливової жінки, і жінки, яка дуже добре до вас відноситься. Карта говорить про те, що буде дуже багато справ, які з легкістю вас все, які з легкістю вдасться виконати на найкращому рівні. Не дозволяйте ні в якому разі собою маніпулювати, і все задумане обов'язково здійсниться. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає Паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить про якісь надходження фінансів. Невеликої суми, але ця сума допоможе у вирішенні якихось певних питань. Також карта говорить про якісь пропозиції щодо роботи і такі непогані зміни в кращу сторону в вашому житті. Також ця карта говорить про гарну можливість навчитись чомусь новому і згодом це використовувати для заробітка в майбутньому. День у вас пройде непогано. Головне, не бійтеся нових знань, нової інформації. Леви.
Для левів випадає рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів говорить про те, що ви повільно, але з такою впевненістю, з таким гарним результатом будете просуватися в досягненні своєї мети. Можливо, не все встигнете зробити, що планувало, але те, що ви встигнете, буде на найвищому рівні. Карта може також говорити про якісь поїздки, відрядження. Перш за все, карта попереджає, щоб ви ні в якому разі не поспішали і були більш обачніші за кермом і взагалі в дорозі. Також карта говорить, щоб ви увагу приділяли всім деталям, всім дрібницям, і тоді у вас все пройде дуже добре і гарний результат не заставить себе чекати. Діви. Для дів випадає паж жезлів. Ну, дивіться, досить таки активний, насичений день. Карта говорить про досить такий благоприятний розвиток подій, про якісь нові можливості, нові починання для вас і якісь гарні новини. Не бійтесь ризикувати, все буде добре. Терези. А для терезів... Для терезів випадає семірка пентаклів. Дуже багато роботи, буде дуже багато і активно працювати. Але пам'ятайте, потрібно у всьому набратись терпіння. Ось ви працюєте, ви багато сил вкладаєте в якусь роботу, в якісь проекти. Але набравшись терпіння, ви з часом за цю роботу обов'язково отримаєте гарну винагороду. Також, можливо, от якийсь ви проект якийсь розпочали, а він не дає от якогось такого гарного результату, якого б ви хотіли. І з часом, якщо ви наберетесь терпіння, все програється і все буде дуже добре, і результат не заставить себе чекати, і обов'язково ви отримаєте свою нагороду за свою роботу. Ну, можливо, не ту, яку ви очікували, але ж все-таки ви її отримаєте. Скорпіони. Для скорпіонів випадає рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів говорить про е, повільне просування до своєї цілі. Повільне, але таке впевнене, впевненість така в собі, гарний результат у виконанні роботи. Головне, приділяйте увагу деталям, дрібницях і обов'язково будьте обережні в дорозі. Особливо, коли ви водій. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан імператор. Для вас досить значний буде і важливий день. Карта говорить про те, що всі справи, які ви будете робити, за все, щоб ви не взялися, матимете гарний результат, матимете гарну можливість проявити себе. Також карта говорить, що в когось може бути навіть підвищення по кар'єрній сходинці. Все у вас обов'язково вдасться, головне, багато працюйте, і все буде добре. Козироги.
Для козорогів випадає королева кубків. Дивіться, королева кубків – це гарна карта. Карта говорить про гарні позитивні емоції, щастя, радість, задоволення ситуацією, про дуже такий гарний настрій. Настрій, можливо, може змінюватися за якихось певних обставин, але все буде добре. Можливо, будете надавати комусь допомогу, або ж нададуть цю допомогу вам, якої ви так потребували. Робіть все, чого хочете ви, що, що ви відчуваєте серцем, те й робіть. І не слухайте ніяких відмовок, не роби отак, а зроби отак. Робіть те, чого бажаєте саме ви. Що приносить вам гарний настрій, щастя і задоволення. Водолії. Для водоліїв випадає колесо фортуни. Велика вдача на вас очікує. Фортуна вам, вдача, фортуна вам, вона обов'язково посміхнеться. Але для цього потрібно багато і активно працювати. Якщо ви просто сидітимете і очікуватимете гарного результату, те, що все пройде на ура, то, звичайно, доля від вас просто відвернеться. Тому йдіть назустріч своєї мрії, своїм цілям, активно багато працюйте, прикладайте максимум зусиль, і у вас обов'язково все вдасться. Все, за що візьметесь, матимете гарний результат. Рибки. Для рибок туз кубків – це гарна карта, карта щастя, емоцій, таких емоцій, які вас просто будуть переповнювати, якихось гарних новин, нових можливостей і нових починань. Також ця карта говорить, що нарешті ви можете скинути з себе з душі оцей емоційний такий тяжкий багаж, який вас обтяжував, такий весь негатив із себе скинути. Також ця карта говорить про, можливо, в когось весілля, заручини, народження дитинки, звістка про вагітність, якісь нові можливості і нові починання. Карта гарна, за все, що будете братись, все вас вдасться. Вдасться. Беріться за будь-яку справу, все буде добре. Хто шукав роботу, обов'язково її знайде. Хто хотів підвищення, матимете гарну можливість його отримати. Результат буде гарний в будь-яких ваших починаннях. День дуже добрий буде. Бажаю всім вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!